Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Герою на щиті тричі! Слава! Слава! Слава!
Він дійсно був воїном світла і добра, таким назавжди він лишиться в нашому серці. Сьогодні ми в домі плачу і жалоби, і тому ми із побратимами із Сталевої сотки прийшли на це місце, щоб розділити цей біль і цю втрату.
Він на війні ще з 2015 року. Він був мобілізований, він був в зоні проведення антитерористичної операції. В свій час я трішки допомагав його підрозділу як капелан, як волонтер, і вони мені прислали такий тубус від гранатомета з підписами, з пам'ятними підписами. Для мене це дуже цінний подарунок, я його до сих пір зберігаю. На жаль, дуже багатьох вже немає з тих, хто підписався. Почався 22-й рік, то Сашко він пішов добровольцем, попав в 100-ту бригаду, він був зенітчиком. Прикривав нашу артилерію, наших військових, тримав за нас повітря. В цей четвер прийшла така сумна новина про те, що КАБ попав по хлопцях і Сашко загинув. Був хорошою людиною, скромний, здавалося, не рвався першим, але всередині все собі переварював, приймав рішення і робив. Коли була остання відпустка, це менше місяця тому навіть, він сам мене набрав. Ми зустрілися, посиділи, поспілкувалися, і потім вже наше останнє спілкування було на Пасху.
Загиблий, мій, він друг мого сина. Мій був у відпуску, а той попали під обстріл.
Дуже хорошою людиною і дуже щирим, дуже вічливим завжди. Для нього сказати якесь грубе слово, чи це такого ніколи не чули від нього. Просто приємним. Людина, з якою можна було спілкуватися, можна було навіть помовчати з людиною, з якою просто було приємно навіть зустрітися.
Хороший щирий українець.
По телефону зізвонювалися з ним десь тижнів перед Паскою майже. Тижнів 3 назад. Казав, все добре, тихо, спокійно. Але ж ми розуміємо, що спокій такий. У нас хобі було однакове. По лісах десь походити, історію почитати, знахідки якісь цікаві знайти.
З дитинства разом ми сусіди, і вчилися разом, і дружили все дитинство. Служили в різних підрозділах. На жаль, так сталося, що Сашко загинув. Будемо молитися за нього. Був позитивним, активним, дуже полюбляв природу, тварин, рибалку. Перед загибелью буквально за півдоби, напевно, ми з ним спілкувалися. Говорили про життєві якісь наші так справи.
І є жива надія, яку дає Ісус Христос, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих. Всі ми йдемо і стоїмо в одній черзі, і ми стоїмо в тій черзі, де ми помремо. Це є сумно, це є тяжко, це є невизначеність, і ми молимося, щоб були бережені Богу.